В рамках міської цільової програми, реалізації цієї програми, підтримки учасників антитерористичної операції за 2015 рік і за звітний період, за частину звітного періоду 2014 року постійно проводяться наступні заходи. Створена і постійно діє робоча група з питань координації надання соціальної підтримки учасникам АТО та членам їх сімей. Робоча група координує співпрацю з благодійними волонтерськими організаціями з метою залучення позабюджетних коштів для надання допомоги учасникам АТО та їх сім'ям. У 2014-2015 році у загальноосвітніх навчальних закладах. Тут я не буду нагадувати зміст цієї програми, тут просто всі пункти, які там є, ми частково, я ж проміжний звіт. У навчальних закладах харчувалося 115 дітей, учасників, батьки яких є учасників АТО. У дошкільних навчальних закладах 50 дітей і 49, із них 49 харчуються за кошти міського бюджету. Забезпечено оздоровленням цього літа та відпочинком 17 дітей, учасників бойових дій, дітей, один із батьків яких загинув у районі проведення АТО. А саме 9 дітей, учасників бойових дій в позаміському таборі оздоровчого імені Батюка, село Вертіївка, одна дитина учасника бойових дій в закладі оздоровлення Сузір'я, Коропський район, п'ятеро дітей, учасників бойових дій в пришкільних таборах оздоровлення та відпочинку з денним перебуванням, двоє дітей, учасників бойових дій, наметові містечка. Ніжинською центральною міською лікарнею імені Галицького за 7 місяців поточного року в стаціонарних відділеннях було проліковано 9 учасників АТО воїнів, на лікування яких було витрачено майже 8 тисяч гривень бюджетних коштів, передбачених вище зазначеною програмою для даної категорії населення. За звітний період Ніжинським міським центром соціальних служб сім'ї, дітей та молоді з метою визначення соціально-побутових потреб сімей загиблих та учасників АТО, які опинилися у складних життєвих обставинах, станом на 4.08 поточного року відвідано та складено 480 актів сімей учасників АТО, значить, де зареєстровано за цими адресами 306 дітей, 215 сімей – це члени, учасники АТО, які вже демобілізовані із зони ведення бойових дій, і 7 сімей – це сім'ї загиблих. За звітний період до Ніжинської міської ради надійшло 287 звернень від учасників АТО та членів сімей загиблих учасників про виділення земельних ділянок. Ніжинська міська рада рішенням сесії надала 6 дозволів на виготовлення проєктів землеустрою, 26 дозволів на виготовлення проєктів землеустрою щодо виділення земельних ділянок у власність для будівництва. Планується надати на наступній сесії, на наступних ще 25 земельних ділянок для будівництва і обслуговування житлового фонду, господарських будівель і споруд. Відповідно до рішення виконавчого комітету про внесення змін Про плату за навчання, це те, що сьогодні представляв Валерій Степанович. Значить, планується повністю звільнити від плати за навчання діти, батьки яких загинули під час проведення АТО, діти із сімей вимушених переселенців із зони АТО. На 50% звільняються від сплати діти учасників бойових дій в зоні АТО.
Ігор Володимирович, тут хочу поправити, що в минулому році вони звільнені, ще були в минулому році як додаток, а це в це рішення також закладено.
Ми повторно, так. Да. В централізованій бібліотечній системі оформлена постійно діюча виставка «На шляху до свободи», де передбачено три таких у нас розділи. Міська газета «Вісті», ДКП «Ніжинське телебачення» та відділ інформаційно-аналітичного забезпечення, значить, створили спеціальні рубрики з метою висвітлення в засобах масової інформації заходів. Юридичним відділом надається постійна безоплатна правова допомога та юридичні послуги щодо захисту порушення прав учасників АТО. І повідомляю, що за активної участі і Центру соціальних служб, і нашого юридичного відділу, і реєстраційної служби у нас в місті зареєстрована громадська організація Ніжинська міськрайонна спілка учасників АТО. В місті встановлено 7 меморіальних дошок загиблих учасникам АТО, і зараз готується проєкт рішення по встановленню 8-ї, це перепохованому на Шепелюку Олексію. Відкриття цієї дошки буде погоджено із дружиною загиблого, коли вона матиме час приїхати на відкриття цієї дошки. Додатково повідомляємо, що в місті офіційно зареєстровано 171 учасник АТО, це вже воїни, які мають посвідчення, і два учасники бойових дій є інвалідами. Ну і на сам кінець дуже коротко про